Коли почалася війна, я, моя маленька донька, їй було 8 місяців, ми виїхали до родичів в Дніпровську область. Тато, як резервіст першої черги, повертається на службу в свою військову частину. Мій чоловік за 3 місяці до вторгнення повномасштабного підписує контракт з прикордонною службою. Чоловік виходив з Маріуполя через полон, а тато мій виходив з Маріуполя сам, пішки. Коли він повернувся вже на територію України, було розслідування і повернувся поки до нас. І він не знав, чи поновлять його на службі, чи не поновлять. Ну, на той час ніхто не знав, як воно далі буде, і він вирішив написати грант на відновлення власної справи. І він написав грант на Український ветеранський фонд. Спочатку він взяв мікрогрант, і в них почалася як програма, вже така масштабна програма підтримки ветеранів. І він написав грант і отримав 877 тисяч на розвиток бізнесу. Він там ще своїх доклав, і ми взяли лазерний верстат, фрезерний верстат. В цьому гранті по планам було придбати УФ-принтер для друку, але тоді почалися відключення світла, а цей принтер, він такий дуже був капризний до температури, і ми вирішили, ну, замінити його на щось інше. Ну, так, що можемо купити? Давай, я говорю, давай купимо вишивальну машину. Це було таке, ну, давай, а що ми будемо робити? Ну, може, шеврони, вишивати щось, ну, давай. Ми її перше було у нас такий тест спроби, бо ми з цією справою ніколи не стискалися, ми її отримали в такі очі, що робити. Потрошку страшно було, і запускали її. Брат навчився робити макети сам по відео. І почали ми спочатку для татової частини, там групи крові, погони робили, ну, на пробу робили. І потім це все трошки почало набирати обертів. Я на початку 2024 року написала ще один грант в Український ветеранський фонд на розширення. І ми отримали підтримку, і зараз ми придбали чотириголову машину, Ще одну, ще дві, одну з великим полем і ще одну такі з маленьким. Люди самі шукають шеврони, військовим треба шеврони. Ну, навіть там оновити, вони ж не купують один на все життя. Ну, або зараз дуже, дуже багато замовлень на шеврони, які дарують емоції. І з попа в армію по оголошенню, там, якщо не ми, то не ми, бабуся тоді там 10, ні, 9, і там, або добрий день, everybody, ну, тобто такі фразочки, які в нас вже зайшли.